Анастасія, випускниця Прилуцької спеціальної школи, гортає буквар. Подумки повертається у дві тисячі п'ятнадцятий рік. Тоді дівчина вперше переступила поріг навчального закладу. Юнка зізнається, в доросле життя крокує впевнено, а от за школою сумуватиме.
Школа для мене — це взагалі другий дім.
Хвилюючий сьогоднішній останній дзвоник і для вчителя Олесі Ковальчук. Дев'ять років тому вона стала наставницею для маленьких першокласників. Тепер їх не впізнати. Змужніли, виросли.
Вони прийшли всі маленькими, переляканими, але з допитливими очима, з цікавістю. Всі були непосидючі, всі були активні. Моментами не вистачало на них нервів, але я таких діток люблю.
Любов, повага, розуміння, підтримка учнів – те, що притаманне педагогічному колективу навчального закладу. У непростих умовах сьогодення вчителі мотивують дітей до саморозвитку, знання предметів, до пізнання світу, виховують справжніх патріотів України.
Ми забезпечили виконання завдань, які ставила держава перед нами. Діти працювали у звичайному режимі. Всі умови були створені. У нас є і вкриття, організоване харчування, є резервне електроживлення. Слава Богу, ми ще до нього не дійшли і, може, дасть Бог, і не дойдемо. Наші діти працювали згідно програм, згідно навчальних планів.
Вчилися, працювали наполегливо. Підсумки навчального року учні-вчителі підводять на святі останнього дзвоника. Особлива увага випускникам. Їх семеро, шість юнаків та одна дівчинка. Юні, сповнені мрій і сподівань, вишикувалися на урочисту лінійку. Хвилюючий момент вручення атестатів, подарунків. До привітань дев'ятикласників приєднується Артем Рожко. Благодійника з навчальним закладом поєднує давня дружба. Артем Миколайович надихається святковою атмосферою.
Сьогодні е, світлий день, особливо для дітей, які закінчують школу. Сьогодні свято останнього дзвоника. Е, я був таким же колись малим, як і вони, і для мене закінчення навчання в школі це було не просто свято, це, це було щось особливе. Тому в передчутті того, що попереду декілька місяців канікул, відпочинку, це було свято.
В умовах сьогодення підтримати дітей у їхніх перших кроках до самостійного життя – головне для дорослих.
Незважаючи на те, що у нас в країні йде війна, але діточки повинні розуміти, про них хтось піклується, хтось хвилюється, що їх люблять в першу чергу. Вони повинні розуміти, що де б вони не були, де б вони себе не реалізовували, вони повинні знати, що ми, дорослі, є завжди поруч і, можливо, не попереду, але позаду за ними ми їх постійно прикриваємо, допомагаємо по можливості.
Це саме головне.
Напутні слова, квіти, сльози і нарешті вголос те сокровенне, що хотіли сказати своїм педагогам.
Хочу подякувати вчителям за те, що сіяли розумне, добре і вічне. Хочу побажати перш за все миру, е, гарних взагалі спогадів і гарних вражень. Я вас люблю.
Школярам, випускникам випало жити у непростий час. Наш народ зі зброєю в руках бореться за мирне майбутнє. Нинішнє покоління, загартоване викликами війни, знатиме ціну свободи і незалежності.
Діткам-випускникам бажаю продовжити навчання, хто бажає, хто хоче працювати, щоб знайшли собі роботу до душі. А головне, я хочу побажати миру, щоб закінчилася ця страшна війна, хай буде мир у нашій державі.
Побажати їм дивитися тільки вперед, мріяти, ставити перед собою цілі, щоб у кожного з них була мета, і незалежно від того, які б труднощі не виникали на їхньому життєвому шляху, щоб вони намагалися досягти того, що вони поставили перед собою.
Я бажаю своїм випускникам, щоб вони знайшли своє місце в житті і були достойними громадянами нашої держави.